Задача сто двадцять один. У Семена п'ять купюр по десять гривнів, а в Нони тридцять сім гривнів. У кого грошей більше? Наскільки більше? У звичайний зошит записуємо задача сто двадцять один. У нас двоє дітей – Семен і Нона. Записуємо скорочено Семен, Нона. У Семена п'ять купюр по десять гривнів. Ми записуємо по десять гривнів п'ять купюр. У Нони тридцять сім гривнів. У кого грошей більше? Наскільки? Тобто нас просять порівняти, в кого більше грошей. Ми ем, пишемо дужку порівняння і пишемо на скільки. Для того, щоб порівняти, нам треба знати, скільки грошей у Семена і скільки у Нони. У Нони тридцять сім гривнів, а в Семена нам невідомо. По десять гривнів п'ять купюр. Це скільки? Як дізнатись? По десять гривнів взяли п'ять разів, взяли п'ять купюр. Яка це дія? Дія множення. десять ми множимо на п'ять дорівнює. десять помножити на п'ять дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят гривнів у Семена. У Семена. Тепер ми знаємо, що в Семена п'ятдесят гривнів, у Нони тридцять сім. У кого більше? Так, більше у Семена. А на скільки? Як дізнатись? На скільки? Треба від більшого відняти менше. п'ятдесят відняти тридцять сім. Дорівнює. п'ятдесят відняти тридцять буде двадцять, і двадцять відняти сім буде тринадцять.
тринадцять гривень. Тобто на тринадцять гривень у Семена грошей більше. Пишемо відповідь. Як звучить питання? На скільки більше, так? На тринадцять гривень більше у Семена. Завдання сто двадцять два. Знайди значення виразів. Запиши результати. Ми бачимо різні дії, є і множення, і ділення, і віднімання. В першу чергу виконуємо дії множення і ділення. сім помножити на шість буде сорок два. Помічаємо собі. дев'ять помножити на два буде вісімнадцять. вісімнадцять поділити на шість буде три. І ось тепер ми переходимо до дії віднімання. сорок два відняти три буде тридцять дев'ять. Наступний. Тут теж ми бачимо множення, ділення, додавання. Спочатку ми виконуємо множення і ділення по порядку, і остання дія додавання. вісім помножити на три – двадцять чотири. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири плюс двадцять шість. п'ятдесят і двадцять буде сімдесят, а чотири і шість – десять. сімдесят і десять буде вісімдесят.
Наступний вираз. Тут уже з'явились дужки. Ми знаємо, що перша дія в дужках, а в дужках є і множення, і додавання. Спочатку виконуємо дію множення. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять. шість помножити на три – вісімнадцять. Тепер ми маємо два результати додати. п'ять плюс вісім буде тринадцять. три пишемо, один пам'ятаємо. три десятки плюс один десяток буде чотири десятки, і один десяток ми пам'ятали, буде п'ять десятків. п'ятдесят три. сто відняти п'ятдесят три. сто відняти п'ятдесят буде п'ятдесят, і п'ятдесят відняти три буде сорок сім. Працюємо далі. Уже ми знаємо, що спочатку ми виконуємо дії множення, ділення, множення і остання дія віднімання. чотири помножити на вісім – тридцять два. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. вісім помножити на три буде двадцять чотири. І остання дія тридцять два відняти двадцять чотири. Позичаємо десяток. дванадцять відняти чотири буде вісім. Тут у нас не два десятки, бо позич... не три десятки, бо позичали, а два. Два десятки мінус два десятки буде нуль, а нуль попереду ми не пишемо. І так, результат вісім. Ідемо далі. Перша дія в дужках. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. двадцять сім відняти вісімнадцять. двадцять сім відняти сімнадцять буде десять, і відняти ще один буде дев'ять. сім помножити на сім буде сорок дев'ять.
сорок дев'ять додати дев'ять. Буде п'ятдесят вісім. Останній вираз. дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. п'ятдесят чотири поділити на шість буде дев'ять. Тепер дія віднімання. вісімдесят один відняти п'ятдесят шість. Позичаємо десяток. одинадцять відняти шість буде п'ять. Тут уже сім. сім десятків мінус п'ять десятків буде два десятки. двадцять п'ять. Тепер ми маємо двадцять п'ять додати дев'ять. Буде тридцять чотири. Завдання сто двадцять три. Накресли прямокутник зі сторонами три сантиметри п'ять міліметрів і п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Зафарбуй його половину різними способами. Ставимо крапку, беремо лінійку, прикладаємо нуль з крапочкою. Беремо першу сторону п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Олівчик. Шукаємо, де у нас п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Ось. Ставимо крапочку і з'єднуємо. Поворачуємо лінійку, ставимо з нуликом куточок і нуль. Тепер відмірюємо три сантиметри п'ять міліметрів. Ось у нас три сантиметри і п'ять міліметрів. Ставимо крапочку, проводимо лінію.
Протягуємо лінійку. Знову три сантиметри п'ять міліметрів. Ось знаходимо, ставимо крапочку, з'єднуємо, повертаємо лінійку і з'єднуємо у нас дві сторони. Перевіряємо п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Прямокутник ми накреслили. п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. три сантиметри п'ять міліметрів. Не повертається. Зафарбуй його половину різними способами. Зафарбувати можна ось так.